Вітаю вас на YouTube каналі PRO Ласощі. Гарно розім'явши мастику, розкатую її товщиною п'ять міліметрів. Прикладаю підготовлені трафарети та намічаю контур скальпелем. Працюю в рукавичках, щоб не залишати відбитки пальців на мастиці. Знімаю трафарет та сміливо прорізаю до кінця. Дорізати потрібно добре, щоб не було обірваних країв. Збираю залишки мастики. В роботі ще використовую пластикові інструменти для мастики. Вони допоможуть гарно підрівняти та заокруглити краї. Заокругливши всі краї, жилкую листя пластиковим скальпелем. Перший листочок готовий. Далі аналогічним способом виготовляю інші листочки, але вже різної форми. Ще хочу зробити один варіант зелені у вигляді закрученої лози. Для нього трафарет не знадобиться. Розкатавши до необхідної форми, роблю на ній поперечні відтиски, загостривши лозу, загинаю її в потрібну сторону. Ось і все, листочки готові.